Вітання любителям Genshin Impact і українського контенту. Отже, поїхали. Найшвидший гайд на Кокомі, можна сказати, спідран. Качаємо її єшку в першу чергу, ульту і ЛКМ за залишковим принципом. Даємо в руки епос про драконоборців. Вдягаємо у 4 шматки мілеліту. В годинник відновлення енергії або ХП, в кухоль гідрошкоду, в голову бонус лікування. В сабстатах шукаємо відновлення енергії та ХП. Готово, ми не перевершені. Насправді, жарти жартами, а білд, який я ще не назвав, це дійсно найпростіший спосіб одягнути Кокомі, а також одночасно дуже універсальний та корисний для команди. Проте, звичайно, цей спосіб не єдиний. І хоча Кокомі відносно простий у збірці персонаж, із нею все ж таки варто розібратись детальніше, чим ми і займемося далі. Ті з вас, хто грають давно, ймовірно пам'ятають, як хейтили Кокомі на її релізі. Та що приховувати, я і сам частково розділяв цей хейт, тому з абсолютно спокійною душею проскіпав її перші два банери. Дійсно, як не сумно це визнавати, але навіть зараз Кокомі не вміє дамажити на рівні з топовими п'ятизірковими персонажами. Точніше, вона може завдавати більш-менш серйозної шкоди, але потребує для цього великих інвестицій і все одно ніколи не дожене гіперкері героїв – Хутао, Ганью, навіть умовного Ітто чи Сайно, в яких було вкладено такий самий об'єм ресурсів. То навіщо ж вона треба взагалі? Чому я її вибив і чому не шкодую про це? Справа в тому, що в Геншині важлива не тільки і не стільки чиста шкода, адже весь контент все одно проходиться практично будь-якими героями, як зручність і комфорт гри. Так ось Кокомі – це персонаж саме про зручність. Якщо змиритися з тим, що вона сама по собі не битиме багато і потребуватиме сильних тіммейтів, то грати за неї дуже комфортно. Кокомі абсолютно не must-have герой. Новачки або гравці, обмежені в ресурсах, можуть спокійно проходити повз неї. Якщо ви не закриваєте безодню чи інший контент, бо не маєте достатньої кількості сильних героїв, то Кокомі навряд чи допоможе вам це зробити. Зате для тих, хто вже має певну кількість добре прокачаних персонажів та хоче спробувати щось нове, вона стане чудовим доповненням до аккаунта, додасть різноманітності та розв'яже руки в побудові багатьох команд. Але про все по черзі. Отже, що ж може Кокомі? Краще одразу сказати, чого вона не може. Критувати. Її унікальна пасивка дає мінус 100% крит шансу. І так, це можна виправити за допомогою кріосету, або просто набравши скажену кількість шансу крита в артефактах. Але годиться це хіба що для відео, типу «Подивіться, моя Кокомі кританула, XD», але не для реального використання. Такі білди потребують величезних інвестицій у героя, а користі по факту дають небагато, Тому просто не робіть так. Тепер розберемося зі здібностями Кокомі. Звичайні атаки мають стандартний кулдаун накладання статусу – 3 удари або 2,5 секунди. А ось заряджена атака такого кулдауну не має. Тому спам зарядженками – це гарне рішення, якщо вам треба збити пірощит із ворога, але погане в більшості інших випадків, бо вони жируть багато витривалості. Єшка створює на полі бою медузу, яка хілить активного персонажа і накладає статус гідра з кожної своєї пульсації раз на 2 секунди. Медуза працює 12 секунд, а перезаряджається 20. Але насправді вона може перебувати на полі бою 100% часу, оскільки пасивка обнуляє тривалість дії Єшки кожного разу, коли Кокомі натискає ульту. Це робить її чудовим кишеньковим аплікатором гідростатусу та відкриває доступ до першого стилю гри, а саме чистий саппорт. Все, що вам необхідно в такому випадку, це мати достатню кількість відновлення енергії та тримати в голові уявний таймер, щоб десь приблизно між 8 та 12 секундою знову перемкнутись на Кокомі та натиснути ульту. Геймплей трохи схожий на Фішель, із тією різницею, що медузу, на жаль, не можна переставити як ворона. Ульта – другий важливий талант Кокомі. Вона допомагає їй помітно сильніше бити з руки та одночасно хілити всю команду. Також в ульті можна бігати по воді, що досить корисно у відкритому світі. Головне, пам'ятайте про її тривалість і не втопіться.
О ні, крінж!
Ульта відкриває доступ до другого стилю гри, коли Кокомі виступає як щось типу головного ДД, але правильніше буде сказати як драйвер. Завдає з руки хоч і невеликої, але стабільної шкоди. При цьому активує реакції та здібності інших персонажів. Варто звернути увагу, що Кокомі з кишені накладає досить мало статусу гідра. Цього статусу достатньо, щоб постійно активувати замороження, але, наприклад, зі стабільною активацією випаровування для пірокері вже виникають проблеми. Її, звісно, можна використовувати з Ділюком чи Йоімією, особливо якщо пофарбувати ульту Кадзуху в гідро, але все одно це набагато менш зручно і стабільно, ніж банальний Сінцьов. Граючи на полі, Кокомі вже накладає набагато більше гідра, але все одно менше, ніж, наприклад, Аята або Чайлд. Це теж викликає певні особливості, про які поговоримо в розділі з командами. Отже, якщо ви граєте Кокомі з кишені, качайте Єшку, потім ульту для бонусів і медузу. Звичайні атаки можна ігнорувати. Якщо ж вона грає на полі, то прокачуйте всі таланти рівномірно, з невеликим пріоритетом у бік ульти. Сузір'я Кокомі не варті ваших примогемів. Серйозно, не крутіть їх. Вона добре працює на C0, а консти дають їй занадто мало. Але якщо вже вам так кортить вкластися в улюблену вайфу, то дуже коротко про них.
Це 1, мабуть, найкраще за співвідношенням вартості і користі. Дає додатковий снаряд на третю атаку, який, що важливо, не вважається звичайною атакою і має свій кулдаун накладання статусу. Відповідно, забезпечує більше гідро на ворогах у командах від реакцій. Це 2 повний і абсолютний скам. Кокомі і так вам захилить всіх на 100% і цих бонусів ви просто не відчуєте. С3 і С5 посилюють ульту і єшку відповідно. Приємні, але не дуже сильні бонуси. Пам'ятаємо, що загалом герой дамажить не надто багато. С4 вирішує проблему з енергією та трохи збільшує швидкість атаки. Корисно, але дорого як для такого бонусу. Для енергії краще вже сигну вибити. С6 просто дає хороший бонус гідрошкоди. Можливо, це було б круто, якби це була друга конста, наприклад, просто порівняйте із С2 Райден. Але для шостої, як на мене, це дуже скромно. На мою думку, шосте сузір'я майже на будь-якого івентового п'ятизіркового героя, окрім хіба що Джанлі та Альбедо, буде кращим вкладенням ваших коштів, ніж на Кокомі. Що збирати їй в артефактах? Перш за все варто зрозуміти, що на Кокомі, яка б'є з руки, за рахунок ефекту ульти параметр ХП цінується більше, ніж параметр атаки. Адже мало того, що скейли від ХП, які прописані в ульті, дають їй більше, ніж рідні скейли на інших двох здібностях від атаки, так ще й із більшим ХП вона краще хілить. Так, якщо Кокомі грає з кишені, то вона буде отримувати від параметра атаки дещо більше шкоди, ніж від ХП. Але оскільки така Кокомі все одно битиме дуже мало, то в пріоритеті все одно буде ХП для кращого лікування. Окрім цього, дуже важливим є відновлення енергії. Для гри з кишені оптимальною вважається цифра 180-220%. Для гри на полі можна брати поменше, комфортний мінімум десь 140%. Але тут багато залежить від вашої команди, від наявності електрорезонансу, другого гідроперсонажа, зброї Фавонія тощо, а також від ворогів, із якими доведеться битися. Отже, в годинник беремо відновлення енергії або ХП у відсотках, дуже рідко АТК у відсотках. В кубок практично завжди беремо гідрошкоду. Але якщо вам не важливий дамаг і хочеться більше хіла, то можна взяти ХП у відсотках. В голову беремо бонус лікування, оскільки він через другу пасивку також збільшує нашу шкоду. А взяти його більш немає звідки, окрім сет бонусів. Проте шапка на ХП також буде гарним рішенням, наприклад, якщо в неї кращі додаткові стати. У сабстатах шукаємо відновлення енергії до комфортної цифри, далі ХП у відсотках, атаку у відсотках та майстерність стихій. Про МС іще згадаю окремо далі, адже вона потрібна лише у тих командах, де Кокомі може закривати реакції. Щодо сетів артефактів. Так, у Кокомі існує сигнатурний набір, який розроблявся спеціально під неї, молюск океанських барв. Але не все так однозначно. Її справжній сигнатурний сет – це стійкість мілеліту. Медузка ідеально підтримує його баф для команди усі 100% часу. Для кишенькової Кокомі це практично єдиний варіант. Для гри ж на полі вперед дійсно виходить сет молюска.
Адже він чи не єдиний, який може справді серйозно посилити шкоду Кокомі. Втім, він зовсім не обов'язковий, і якщо у вас немає гарних шматків цього сету, то можна також використовувати Мілеліт. А якщо Мілеліт у команді вже носить хтось інший, то можна розглянути всілякі комбінації 2 плюс 2, які дадуть хоч якесь підсилення. Проте є ще й третій секретний варіант – спогади дрімучого лісу, або дендросет. Так, це працює, і так, це варіант лише для дендрокоманд. Кокомі забирає собі цей сет виключно, щоб знімати дендрорезисти з ворогів. А дендроперсонаж у такому випадку може вдягатися або у щось більш домашнє, якщо це Тігнарі, або в інструктора, якщо це Колеї чи дендромандрівник. Яку зброю їй дати? Почнемо з Сигни. Вічне сяйво місяця або коротко бублик – це звичайно добре, якщо ви її навіщось вибили. Але більшості гравців вибивати її точно не варто. І ось чому. По-перше, Сигна дає досить малий виграш у шкоді, як порівняно з іншою зброєю, так і порівняно з тим, скільки профіту дають іншим легендарним персонажам їхні сигни. По-друге, бублик підсилює лише саму Кокомі. Він нічого не дає команді, окрім лікування. Якщо у вас сильно прокачана команда, то вам буде корисніше взяти книжку, яка бафне тіммейтів, а не саму гідродівчинку. І нарешті цю зброю не може використовувати практично ніхто, окрім власне Кокомі. Саме тому всі банери, де вона є, вважаються скамом, якщо ви не Кокомі мейнер. Отже, у більшості випадків ваш вибір – це неофіційна сигна, а саме тризірковий епос про драконоборців. Мало того, що ця книжка дає чудовий баф для іншого дамагера в команді, так вона ще й заливає Кокомі корисне ХП у відсотках. Через це вона, мабуть, наразі єдиний персонаж, для якого дійсно має сенс прокачати епос у 90-й левел. Єдина проблема цієї зброї – з нею вам потрібно буде десь набирати відновлення енергії, тому часто доведеться ставити годинник саме на цей стат. Якщо Кокомі грає з кишені, то інші варіанти, крім епоса, взагалі розглядати не варто. Ба більше, він добре працює навіть під час гри на полі, але тут уже в нього з'являються конкуренти. Крафтовий прототип Янтар – чудова альтернатива Сигні, якщо ви хочете більше бити саме за Кокомі. Він не бафає тіммейтів, як епос, зате дає більше атаки, більше ХП і найголовніше заліває непогану кількість енергії зі своєї пасивки. Кільце Хакушін – це опція виключно для пачок із електро, і там воно працює чудово. Особливо цікаво кільце виглядає в командах, де є два електроперсонажа, оскільки в такому випадку баф отримують вони обидва, а не тільки один, як від епосу. Ну і не забуваємо про відновлення енергії другим статом у цієї зброї. Нарешті церемоніальні мемуари або фрагменти дають багато майстерності стихій і, можливо, в майбутньому стануть більш актуальні. На момент патчу 3.1 я би цю книжку серйозно не розглядав, окрім одної мемної команди, про яку скажу пізніше. Ось, власне, і всі варіанти. Кодекс Фавонія на всяк випадок на Кокомі не працює.
何？
Нарешті перейдемо до команд. Перше застосування Кокомі – це фріз пачки, тобто команди від реакції замороження. На мою думку, це найпростіший спосіб її прилаштувати для тих, хто не має великої кількості ресурсів. Кокомі тут це чистий саппорт, вона виходить на поле лише для того, щоб оновити медузку, тому збирається максимально дешево, так як я казав на початку відео. Навіщо брати в цю команду Кокомі, а не більш звичну Мону? Все досить просто. По-перше, для 100% часу роботи єшки. З Моною цього ніяк не зробити. І якщо проблеми з гідростатусом вирішуються ультою Мони, то от активація Мілеліту з нею буде набагато менш стабільною. По-друге, Кокомі розв'язує руки у виборі кріоперсонажів, адже своїм хілом замінює Діону, і тепер можна спокійно взяти Розарію, Шеньхе чи навіть Аяку разом із Ганьо. Ну і по-третє, Мона банально є не у всіх, адже це стандартний персонаж. Друге застосування – тейзер, або команда від реакції заряд. Тут Кокомі виступає в ролі драйвера, тобто б'є з руки та, власне, активує реакцію. Я вважаю, це ідеальна пачка для фанатів рибодівчинки, адже тут вона буде перебувати на полі максимум часу, плюс зможе нормально реалізувати Сигну, прототип Янтар, сет Молюска, а також отримати користь із майстерності стихій. Хоча, на мою думку, зі зброї все-таки кільце Хакушін буде дещо кращим, якщо у вас сильні електрогерої. У класичних тейзерів завжди були проблеми з хілом, які Кокомі чудово вирішує. До того ж, якщо традиційний тейзер – це досить консервативна команда, яка неохоче ставиться до заміни персонажів, то з Кокомі з'являється дуже багато варіантів. Хочете, берете Кадзуху замість Сахарози або навіть Венті, адже тепер анемогерой не має бити з руки. Хочете, ставите Міко замість Бейдоу, адже тепер щит не потрібен. Нарешті можна поставити другого гідроперсонажа замість другого електро. Найкращим буде Єлань, яка дуже виграє від бонуса ХП з гідрорезонансу, як і сама Кокомі. Коротше, вибір лишається за вами. Третє застосування у Кокомі з'явилося з виходом дендростихій. Це гідроаплікатор для команд від реакцій гіперцвітіння та бутонізації. Чисте цвітіння, тобто гідро плюс дендро, поки що не дуже актуально, бо має низку проблем. І з одною обмовкою, коли вийде Нілу, ситуація може змінитись, і в пачках із танцівницею Кокомі може запрацювати. До речі, якщо ви не розумієте, що таке оці всі ваші цвітіння та бутонізації, то рекомендую подивитися гайд на дендрореакції від Енві. Він там чудово все це пояснив. Якщо говорити про бутонізацію, то поки що єдиний піроперсонаж, із яким працюватиме Кокомі, це Тома, оскільки він накладає мало піростатусу. Сянлін буде надто часто активувати горіння, яке Кокомі не зможе достатньо швидко збивати через своє повільне накладання гідро. Але навіть із Томою є нюанси, в які зараз заглиблюватись не буду. Якщо хочете розібратись детальніше, то подивіться англомовне відео від Заджефа, посилання на яке також десь тут додам. У гіперцвітіння є свої особливості. З одного боку, Кокомі не так ефективно створює бутони, як, наприклад, Аято чи Сінцьоу. Але з іншого, через своє повільне накладання статусу, вона і не завжди збиває з ворогів статус пришвидшення, ту саму жовту блискавку, яка далі спричиняє загострення, тобто бафає електро. Це можна чудово використати в таких собі гібридних командах, де наш електроперсонаж буде зібраний в крити і частково майстерність стихій. Або інший варіант взагалі взяти другим електроперсонажем Бейдоу, яка майже не активує гіперцвітіння, і збирати її в чисті стати, а іншого героя в чисту майстерність стихій. До того ж, це відкриває ще одне застосування для Кокомі. Хілер у дендроелектрокоманди, тобто команди від реакції загострення, у яких зараз часто є проблеми з лікуванням. Як ми пам'ятаємо, з кишені Кокомі закладає зовсім мало гідростатусу, тому практично не перебиватиме ауру пришвидшення. Але час від часу вона все ж генеруватиме і бутони, які також дадуть невеличкий бонус до шкоди. Остання серйозна команда, яку часто називають сигнатурною для Кокомі, має трохи смішну англійську назву Сукокомон. Як воно розшифровується, можете побачити на екрані. Як можна зрозуміти, команда грається через трьох покемонів – Медузу, Гобу та Оза, які постійно перебувають на полі. Пачка вельми цікава та унікальна, оскільки кожен персонаж тут є практично незамінним. Також вона дуже сильна, але досить складна в реалізації та дуже вимоглива до відновлення енергії на кожному з персонажів, особливо на Сянлін. Якщо заглиблюватись у те, як працює Сукокомон, то можна зняти цілий окремий ролик, чим я колись може і займусь, якщо навчусь на ньому нормально грати. Варто згадати хоча б про те, що ця пачка задіює роздмухування піростатусу буквально з гоби. Не того статусу, який він накладає на ворогів, а того, який виникає на самому гобі, коли над ним з'являється знак оклику. Ну, в тому, що Гоба найсильніший персонаж цієї гри, я думаю, і так ніхто не сумнівався. Ну і на сам кінець трохи мемних команд, куди ж без них. Перша – це Вейп Сянлін із Кокомі. Такий собі варіант так званої інтернаціональної пачки. Так, це дійсно працює, але Кокомі тут виглядає далеко не найкращим вибором порівняно з Аято чи Тарталією. До того ж, практично завжди в цю пачку хочеться взяти Беннета, тому хіл Кокомі знецінюється. Тож це команда лише для тих, у кого немає інших варіантів. Друга мем-пачка – так званий холодильник. У холодильнику, як відомо, овочі зберігаються краще, і наші базовані кавуни, що генеруються з реакції цвітіння, не виняток. В основі роботи цієї пачки лежить досить складний механізм, який я сам не до кінця розумію, але його наслідок полягає в тому, що, по-перше, гідроатаки Кокомі по ворогу, який одночасно має статус замороження і статус дендро, створюють більше бутонів, ніж якби замороження не було. І по-друге, найголовніше, в цій ситуації закривачем реакції цвітіння майже завжди буде сама Кокомі, чого не можна досягти без замороження. Саме тому Кокомі тут можна вдягати в повну майстерність стихій та давати їй у руки церемоніальні мемуари. Це, власне, єдина пачка поки що, де вони працюватимуть. Все б нічого, але є одне але.
Якщо прибрати дендро персонажа і додати другого Кріо або Анемо, то отримаємо звичайну пачку від замороження, яка буде банально сильнішою та простішою в реалізації. Саме тому зараз холодильник не варто розглядати надто серйозно. Можливо, він стане сильнішим у майбутньому з виходом нових персонажів. Ну і нарешті останній мемчик. Пам'ятаєте, якої шкоди завдає пасивка сету молюска? Правильно, фізичної. А що ріже фізрезист? Правильно, реакція надпровідника. Але якщо збирати надпровідник спеціально для Кокомі, це щось із розряду фіз Барбари, то от поставити її хілером в команду до Юли, яка ще й сама ріже фізрезисти, вже виглядає не так погано. До того ж, періодично Юла ще й буде розбивати замерзлих ворогів, що також завдає фізичної шкоди. Але все одно не чекайте від такої пачки багато, оскільки банальні Беннет і Джен Лі майже завжди будуть тут кращими як саппорти. На цьому гайд підходить до завершення. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, як вам такий формат, чи не занадто довгим він вийшов, можливо, я щось забув або пояснив недостатньо добре. Не забувайте підписуватись на канал і до наступних відео.